Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні ми святкуємо славне свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми співаємо пісню перемоги, бо через Пасху нашого Господа від смерті до життя Христос Бог наш перевів нас від землі до небес. Воістину, це день, що Його створив Господь, тож радімо і веселімося в нім. Чекання. Генрі Науен у своїй книзі «Шукаючи шлях додому» висловлює думку про духовність чекання. Чекання на Бога і чекання Боже. Ми чекаємо. Бог чекає. Початок Євангелія Луки розповідає нам про події, які наводять на роздуму про чекання на Бога. А кінцеві розділи цього самого Євангелія розкривають тему, яка відображує Боже чекання. Оповідання про народження Ісуса представляє нам п'ять осіб, котрі чекають: Захарія і Єлизавету, Марію, Симеона і Анну. А оповідання про смерть і воскресіння Ісуса показує Бога, який чекає. В нашому особистому житті чекання не дуже приємне продовженням часу. Чекання не є щось, що ми переживаємо з великою радістю і задоволенням. Фактично, більшість з нас вважає, що чекання – це втрата часу. Це засушлива пустеля між тим, де ми є, і де ми хочемо бути. І все-таки вражає те, що всі особи, які з'являються на перших сторінках Євангелія Луки, чекають. Захарія та Єлизавета чекають. Марія чекає. Симеон і Анна чекають. Уся вступна сцена доброї новини заповнена людьми, які чекають. І з самого початку ці люди, що чекають, так чи інше чують слова «не бійтесь, бо я завіщаю вам велику радість». Ці слова вказували, що Захарій, Єлизавета, Марія, Симеона та Анна чекають на щось нове і добре, що станеться з ними.
Чекання, як бачимо у цих людей, є чекання із значенням обіцянки. Захарія, твоя жінка Єлизавета породить тобі сина. Марія, слухай, ось ти зачнеш у лоні і породиш сина. Симеонові було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перш ніж побачить Христа Господа. Ті, котрі чекали, кожний одержав обіцянку, що дали їм відвагу і змогу чекати. Вони одержали зерно, яке почало рости. Це дуже важливо для нас, тому що ми також можемо чекати тільки якщо те, на що ми чекаємо, все почало, почалося, що вже почалося. Чекання ніколи є гріх, рухом від нічого до чогось. Вони завжди є шляхом від чогось до чогось більшого. Захарій, Єлизавета, Марія, Симеон та Анна жили з обітницею. То була обітниця, що живила їх, і давала їм змогу залишитись там, де вони були. Тому що вони чекали, обітниця могли поступово розкриватись та здійснюватись у них і через них. Наше духовне життя – це життя, в якому ми чекаємо, сподіваючись, що щось нове, що, що станеться з нами, сподіваючись нових подій, яких ми в собі навіть уявити не можемо. У страстях у Воскресінні Ісуса ми пізнаємо Боже чекання. Це друга сторона чекання, що також має глибокий вплив на наше духовне життя. Закінчення Ісусове життя відкриває Бога як очекаючого Бога, даючи нам приклад ще іншого роду чекання. Чи ви колись звернули увагу, що головне слово в оповіданні про арешт Ісуса є бути зрадженим? Це саме те, що сталося у Гетсиманії. Ісус був зраджений Юдою. Ця драма бути зрадженим радикально розділяє життя Ісусова на дві частини. Перша частина Ісусового життя – це активна діяльність. Ісус говорить, Він навчає, Він лікує, Він подорожує.
А відразу після того, як Ісус був зраджений, Він стає тим, з ким щось роблять. Його заарештовують, його ведуть до первосвященика, його приводять до Пилата, накладають на нього головотернистий вінець, прибивають його до хреста. Над тим, що з ним роблять, він не має контролю. Таке значення страстей – зносити на собі вчинки інших людей. Страждання – це спосіб чекання. Чекання на те, що другі люди будуть чинити. Ісус пішов до Єрусалиму, щоб звіщати добру новину людям того міста. Ісус знав, що перед ними Він поставить вибір. Будеш моїм учнем чи моїм катом? Тут немає середини. Ісус пішов до Єрусалиму, щоб поставити людей у важку ситуацію, де вони змушені бути сказати так або ні. Це є та велична драма страстей Ісуса. Він мусить чекати на їхню відповідь. Що вони будуть робити? Зрадять Його чи підуть слідом за Ним? І це також є таємницею любові Ісуса. Ісус у своїх стражданнях як той, що чекає на нашу відповідь. Саме у Його стражданнях, у чеканні на нашу відповідь виявлена повнота Його любові та Божої любові до нас. У стражданнях, смерті та воскресінні Ісуса нам показана велич Бога. І разом тепер ми починаємо розуміти, що саме з цього чекання виходить нова надія, новий мир і навіть нова радість. Слава Богу, виявляється нам. Святкуючи свято Воскресіння, радіємо. Бог чекає на нас, ми чекаємо на Бога. З нами станеться щось, що є поза нашим розумінням і поза нашою уявою. Не бійтеся. Замість того, давайте будемо радіти і довіримося Богові. А в цей день, Святе Воскресіння нашого Господа, я молюся, щоб Божа ласка і любов наповнила ваше серце, серця ваших сімей і друзів, і принесли радість і мир всім людям. Христос воскрес! Воістину воскрес!